Всім доброго дня! Сьогодні у нас урок з вами лялька-мотанка. Для цього нам потрібно мати нитки для в'язання, карточку з будь-якого супермаркета. Ниточки намотуємо на карточку. Зверніть увагу, що звідки ми починаємо мотати ниточку, там і закінчуємо. В залежності від грубості вашої ниточки, вам потрібно буде намотати або більше, або менше. Розрізаємо з однієї сторони, іншу сторону залишаємо не розрізану. Беремо іншого кольору ниточку, десь сантиметрів 15-20. Посередині формуємо нашу ниточку, дивимося, щоб всі краєчки були рівні, зав'язуємо. Зверніть увагу, що ми зав'язуємо обов'язково на два вузлики. Далі нам потрібно сформувати голову. Для того, щоб сформувати голову, ми беремо знову іншу ниточку. Якщо у нас основа, тобто тулуб синього кольору, а руки жовтого, значить зв'язуємо наш тулуб жовтою ниточкою. Сформували голову і зав'язали на два вузлика. Ниточку ми беремо не коротеньку, так як вона нам ще потрібна буде. Голова та тулуб у нас сформовані. Тепер нам потрібно сформувати ручки. Беремо ниточку іншого кольору, намотуємо на карточку. В даному випадку ми розрізаємо з обох сторін. І тому нам потрібно буде намотати менше, чим ми намотували іншого кольору для тулуба. Для того, щоб ручки сформувати, нам потрібно наші ниточки зв'язати з обох боків.
Коли ми вже позв'язували наші ниточки, зайве відрізаємо. І формуємо наші ниточки кругленькою ручкою. У вас повинно вийти якось так. Далі наші руки нам потрібно з'єднати з тулубом. Роз'єднуємо ниточки тулуба навпіл, вкладаємо туди наші ручки, підтягуємо їх. Беремо іншу ниточку і зав'язуємо на талії її на два вузлика. Зайві ниточки обрізаємо. Лялька в нас готова, потрібно оздобити хрестиком на тулубі. Для цього ми беремо ниточку, яка у нас залишилася з верхньої частини ляльки, обмотуємо хрестиком, зав'язуємо на два вузлика і обрізаємо ниточку. Якщо ми робимо ляльку-дівчинку, то вона в нас вже готова. Для того, щоб зробити хлопчика, потрібно роз'єднати навпіл знизу платтячко, зав'язати штанцями, і буде у вас хлопчик. От і все, ляльки у нас вже готові.